Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Попередні два дні були доволі теплими, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на поточному тижні. Отже, на цьому тижні переважатиме область низького тиску, погіршення погоди через дощ та мокрий сніг. Температура дещо знизиться. Погода зазнає деяких змін, оскільки на території України пануватиме циклон, область низького тиску. Завтра в Україні без опадів, вночі та вранці місцями туман. У наступні дві доби погода зміниться. У західних, північних та центральних областях опади у вигляді дощу та мокрого снігу. А на решті територій пройдуть дощі. Переходимо до вітру. Вітер на цьому тижні змінить свій напрямок і стане північно-східним зі швидкістю 5-12 метрів за секунду. Температура. Зниження температури відбуватиметься поступово. Завтра у більшості областей вночі від 2 градусів тепла до 3 градусів морозу, вдень 3-8 тепла. На Прикарпатті, Закарпатті та Одещині у межах 9-14. У східних областях вночі 3-8 нижче нуля, вдень до 5 тепла. У другій половині тижня температура вночі до 5 градусів тепла, вдень 3-8, а на півдні країни 6-13 вище нуля. У четвер у західних, північних та центральних областях вночі до 3 градусів морозу, вдень 1-3 градуси тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.